Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти про запуск аркади «Неоновий старт» із незначними нагородами. З'явилася офіційна інформація на офіційному сайті. Також є відеоролик, я його вам продемонструю. Далі перейдемо на наступне, це тимчасовий бонус у вигляді завдання із нагородами для тих гравців, що не заходили впродовж тридцяти або більше днів у World of Tanks. Хочу наголосити, що цей бонус він тимчасовий, ще приблизно десь п'ять днів буде тривати. Так що якщо ви підходите по цим критеріям, що ви награли вже більше тридцяти днів, ви зможете забрати запросто оці от нагороди. Хоча хотілося б, щоб такі нагороди були, наприклад, для усіх гравців. Але про це зараз будемо більш детально говорити. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо із неонового старту. Вже є от точні дати запуску, хоча вони були і в дорожній мапі в цьому от щомісяця на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший запуск у нас буквально вже завтра, вісімнадцяте число по двадцяте квітня він буде тривати. Другий запуск це на наступні вихідні з двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня. Готуйтесь до найшаленіших перегонів World of Tanks. На вас чекає заїзд, у якому до тридцяти гравців намагатимуться пройти швидкісну трасу з купою пасток, перешкод і чудернацькою фізикою. Саме цей режим він тестувався на тесті оновлення один двадцять вісім один. Я його показував, коли проходив просто практично не стріляючи по супротивникам а, оцю трасу. Так скажемо, до фініша навіть на відео перший доїхав, але тепер треба буде, звісно, вести вогонь, всі справи, тому що будуть завдання щоденні. Якщо ви хочете пройти прогресію, зафармити нагороди, то треба відповідно виконувати завдання. Далі, що ми можемо побачити, це особливості режиму, запоморочливі перегони для тридцяти учасників. Змагайтеся проти двадцяти дев'яти інших гравців у шаленому протистоянні. Блокуйте, тараньте і стріляйте імпульсними снарядами. Далі йде шалена мапа з пастками і перешкодами. Також це ми все бачили, коли оці площини всі рухаються, щось пропадає, щось там піднімається. Коротше кажучи, дуже просто впасти в прірву і потім уже із точок відродження відповідно починати нову гру. Вибирайте налаштовану техніку, вибирайте будь-яку машину зі скоригованими характеристиками та спеціальними вміннями. Через три секунди після знищення машин відроджуйтесь і женіть далі, адже кількість відроджень не обмежена. Це все також на тесті ми могли побачити. Є пастки і перешкоди. Це от безпосередньо говориться про саму трасу. Завжди очікуйте неочікуваного. Траса в режимі неоновий старт сповнена пасток і несподіваних перешкод, які неодмінно перевірять вас на вправність і стратегічність.
Ну і звісно, що саме цікаве у цьому режимі — це нагороди та прогресія. Бачимо, от іде проста прогресія, вона в картках, зараз я покажу, як це все виглядає, що ми можемо за неї максимально зафармити. п'ять тисяч двісті п'ятдесят вільного досвіду, дуже мало, навіть двадцяти п'яти тисяч немає, тобто усвідомлюєте, що ця нагорода так собі. Далі йде нагорода краща, набагато краща, одна з самого е, найкращого тут, це чотириста бон. Звісно, це не дуже багато, тисячі немає, наприклад, і вісімсот немає, але тим не менш чотириста бон можна забрати. триста п'ятдесят тисяч кредитів, є один резерв строковий семидневний на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, всього один. Так само один строковий резерв семидневний на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. Ну і звісно, строковий резерв семидневний на плюс п'ятдесят відсотків добового досвіду на одну годину, тобто всього-навсього по одному резерву. І друге, що саме краще у цих нагородах, це, звісно, компоненти, чотириста компонентів. Це не так уже й багато, але все ж таки вони знадобляться, у кого є час, можете поганяти у цю аркаду, повиконувати щоденні завдання і пройти як мінімум цю основну прогресію. В навантаження плюс ще дають очки бойової перепустки. Якщо ви пройдете цю прогресію, вам ще захочеться пофармити нагороди, покататися у цій аркаді, що я сумніваюся, тому що набридає дуже швидко, то ви ще будете отримувати далі по накопиченню очок випадкову нагороду. Наприклад, серед випадкових нагород є двадцять п'ять, п'ятдесят або двісті тисяч кредитів, строкові резерви по одній штуці, семидневні до кредитів на одну годину плюс п'ятдесят відсотків, це найкращі. Строковий резерв семидневний на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, або той самий резерв також семидневний на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину. Також може випадати один або три дні танкового преміум аккаунта, можливо, для тих, хто не донатить, це буде доволі непогана така нагорода, особливо якщо три випаде. Але все ж таки, я так думаю, що це буде рідко, друзі. Ну, або двадцять п'ять п'ятдесят компонентів, або п'ятсот, або дві з половиною одиниць вільного досвіду. От така, друзі, у нас інформація по аркаді, так що дивіться, чи варто воно того, як мінімум можна забрати от просто нагороди оцієї основної прогресії, чотириста бон на дорозі не валяється і чотириста компонентів також на дорозі не валяється. То все другорядне, тому що п'ять тисяч вільного досвіду це малувато, якщо чесно. Ну а тепер переходимо до наступної новини. Вчора з'явилася ця інформація, що у нас є зараз бонус при поверненні для тих гравців, хто не грав тридцять днів або більше у World of Tanks на європейському сервері.
Е, Цей бонус у нас е, діє до двадцять другого квітня одинадцяти п'ятдесяти дев'яти за Києвом, плюс три часовий пояс. Ну і дивіться, що у нас пишеться про це. На додаток до регіонального святкування чотирнадцятого дня народження World of Tanks Європа і США, ті гравці, хто не логінився в клієнтці тридцять днів і більше, при вході в гру отримають спецбойове завдання. Виконавши цю бойову задачу, зіграти лише один бій до двадцять другого квітня, гравці, що повернулися, отримають набір бонусних предметів. Ну і зараз тут іде опис, що ж ми отримаємо. Перевірити бойове завдання можна так. Вкладка «Бойові завдання», розділ «День народження World of Tanks», саме Б З з поверненням. Зараз ви бачите, як це все виглядає. Ну і Б З з поверненням зіграти один бій. Дуже просте завдання, навіть неважливо, буде це перемога чи поразка, там в топ десять, топ п'ятнадцять, хоч нічого ви не будете робити, ви все одно а, зможете отримати нагороду. Тільки у випадкових, звісно, боях, генеральних битвах, ну і до двадцять другого квітня, само собою, одинадцята п'ятдесят дев'ять це все можна виконати, і ви отримаєте три дні танкового преміум аккаунта, десять бойових завдань на ікс п'ять досвіду, два ді стиль, дуже композитна броня, це оця з носками, сорок тістечок, тимчасова валюта події до дня народження. Тобто за ці тістечка ви паралельно будете отримувати ще нагороди, якщо ви, наприклад, до цього їх не виконували в честь чотирнадцятої річниці World of Tanks. Ну а якщо ще встигнете додатково зафармити, то ще щось будете отримувати. Окрім первинних, маю на увазі нагород, можливо, ще встигнете навіть зафармити на прем-машину п'ятого рівня А Р М Т. Ну і е, дається два према в оренду по десять боїв. Перша прем-машина — це важкий танк Німеччини дев'ятого рівня прем Тигер Маус. Доволі така непогана специфічна машина з хорошою альфою, з нормальною голдою. Звісно, його буду дуже часто пробивати, але все ж таки він дуже часто і танкуватиме. Ну і друга машина — це також нормальна е, СТшка, уже не важкий танк, восьмого рівня прем, це С п'ятдесят два Ліс, також в оренду на десять боїв. От такі, друзі, у нас є справи. Так що дивіться, якщо вже давно не грали у World of Tanks, можете зайти, як мінімум забрати ці нагороди, тому що три дні танкового преміум аккаунта, наприклад, завтра зайшли, грубо кажучи, щоб там п'ятницю, суботу, неділю, от вихідні пограти з преміум аккаунтом. Якщо хочете, звісно, паралельно будете виконувати завдання до чотирнадцятої річниці World of Tanks і зафармлювати ще додаткові нагороди. Це доволі так непогано. Ну і, само собою, зможете покатати по десять боїв на премах дев'ятого рівня Тигермаус і це С п'ятдесят два Ліс, трішечки пофармити, спробуєте, що це за машини, можливо, вам щось сподобається. Але, звісно, купляти нічого а, не можу закликати, це вже вирішує кожен сам, що йому робити, чи донатити, чи не донатити. Коротше кажучи, ви це і без мене знаєте. Усім дякую за перегляд, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео. Па-па.